І ось дещо схожа на попередню форму, також білоягодна, також Калугіна. Не знаю, може, в неї і батьківська пара однакова, але також красива, жовтого кольору, пружна, хрумка. Форма Віктора Михайловича Калугіна, Броніслав. Це молоденький кущик, вірніше щеплення, молоде щеплення минулорічне. Трохи попало під зворотні заморозки травневі, але з минулого року, скажімо так, невеличка слава про Броніслава йшла, що не зовсім врожайний, скажімо так, маловрожайний. Але я б цього не сказав би. Є врожайчик, як можете бачити, гарні грони, кіло плюс, є декілька. Це при тому, що злетіло чимало суцвіть із-за морозу. Трохи прозівав, скажімо так. На сьогоднішній день форма практично готова. Я думаю, що вона паралельно із стандартом, може, трошки раніше буде. Колір приблизно однаковий, гармонійний, хрумкий виноград, стабільний, урожайний. Також, як можете побачити, тріску немає. Я перейшов від куща до куща, не встиг нічого готувати, <laughs> скажімо так. Теж трошки є там і фунгіцидами попідпалював, бо передав куті меду, лікував, скажімо так, од оїдіума. Поперепадало, ну такий рік, такий цей рік. Так що я думаю, що переживемо його ми. І на наступний рік зробимо висновки, і буде все добре. Тобто ось такі дві форми на сьогоднішньому огляді, білоягідні, дещо схожі між собою. Стандарт та Броніслав Віктора Михайловича Калугіна. Як на мою думку, суб'єктивно гідні форми вашої уваги. На майбутнє, що одна, що інша буде на моєму винограднику, буде мати місце своє. На все добре, до нових зустрічей.